Я вважаю, що ті злочини, які продовжує скоювати наша міліція, це коріння і відгуки тих традицій, які починалися отут, з цього місця, які, на жаль, передалися до сьогоднішнього дня. І це ті обставини, в яких все-таки опинилася міліція, відсутність коштів і небажання затрачувати енергію та свої знання для розкриття злочинів.
Система захищає своїх. У 2008-му генпрокурор звернувся до Верховного суду. Він попросив Високий суд звільнити усіх хлопців з міста Пологи, що продовжували сидіти за злочини Ткача. Проте найвищий суд залишив Максима Дмитренка в тюрмі. Він мав сидіти до 2017 року, якби не журналісти.
І ми не втрачаємо надії допомогти тим, кому аж надто сліпе правосуддя просто зламало долю. ТСН «Тиждень» продовжує власний спецпроект «Звільніть Максима Дмитренка».
Наша головна зброя у справі звільнення Максима Дмитренка – слова, оформлені в інформаційні запити. Протягом двох минулих тижнів ми надіслали близько 20 листів в усі центральні органи влади. Ми просимо в кожному з них: поясніть, чому невинна людина вже 7 років сидить за чужий злочин. Після нашого звернення в адміністрацію Віктор Янукович особисто пообіцяв стежити за ходом резонансної справи. Більше того, заговорив про компенсацію жертві правоохоронного свавілля.
Ми будемо шукати можливість, як допомогти людині з боку держави зараз.
Судний день. Ми налаштувалися на довге очікування. Вивчення доказів невинуватості Дмитренка могло тривати півдня чи більше. Утім, суд тривав не більше 10 хвилин.
Заяву Генерального прокурора України про перегляд справи щодо Дмитренка Максима Володимировича за нововиявленими обставинами задовольнити.
Адвокат Максима Ірина Дерев'янко просто з коридору суду телефонує його матері, що чекає в Запоріжжі.
Ирина Леонтьевна, я из Киева вам звоню, из суда. Так что у нас все хорошо. Максима приговор отменен.
І переможний фінал ще однієї трагічної історії в Україні. Максим Дмитренко, який 8 років відсидів за злочин пологівського маніяка Ткача, цього тижня вийшов на волю.
Добрый вечер.
Добрий вечір, Максиме.
Да, вот вышел, понять не могу, в чем дело. Город переменился, много людей. Спасибо вам большое за все.
7 квітня 2012 року. День народження Макса. До тюрми він був затятим рибалкою. У подарунок купили все, що потрібно для рибальського щастя.
Не падать, не бить никого по голове. Спасибо.
Все, вперед.
Чувствуєш?
Конечно. Этот кайф не забываем никогда, да, Вадик?
Есть.
Вот вам и рыба. Вадик, та сетка такая ноги.
З Віталіка зізнання вибити ніяк не виходило. Тоді опери розповіли йому просту історію, що знайдуться наркомани, які за куб ширки прийдуть до нього додому, вб'ють дружину, потім розважаться з його донькою. А потім винесуть телевізор, ніби це було звичайне пограбування. Це не казка. Люди, які з ним говорили, могли це зробити так само просто, як Віталік викурити цигарку. Він усе підписав. Спочатку вбивство, потім зґвалтування, а потім на суді розповів про все, що робили з ним міліціонери. На суддю скарги не вплинуло, а от за Віталіка взялися по-справжньому.
Я попадаю в камеру с опущенными. Меня там бьют. Милиция это видит, открывается, что, то есть проверка идет, у меня лица нету, то есть сплошное мясо, скажем так. Гематома сплошная. Обычно даже там царапина где-то есть на проверке, когда вот милиционер заходит, блин, откуда взялась, все, там уже чуть ли не кипиш. А тут стоит человек весь синий, он зашел, посчитал, вышел и ушел. Все. Что тут непонятного?
Хочешь честно? До меня я этот снег не любила до тебя. Ага, мне тепло, легко с тобой, не страшно ничего, а давай не понарошку, снежки поиграем, почистим дорожку, смотри, никого больше нет, ничего тебя не.
Про Пологи что сказать, самый лучший город, прогрессивный, промышленный город.
Самый хороший город, тихий, спокойный. Супер місто, ми тут живемо 2 місяці, ну краще, ніж Донецьк. Таке тихе. Тихе, спокійне місто.
Тихе, спокійне місто. Нічим не жалуємо.
Я не хотіла в другий город уїжджати. Тут все своє рідне, люблю Пологи.
Пологівські сусіди дяді Сережі женуть від себе неприємні спогади. Вони навіть захищають власну міліцію, кажуть, диму без вогню не буває. Всі розуміють, на місці Віталіка, Макса і Колі міг опинитися будь-хто інший, але протестувати проти свавілля ще страшніше. І ніхто не протестував. Все так само, як в 30-ті. За всю історію українського голодомору і репресій було лише три невеличкі повстання. Як вівці на бійні, вони мовчали і дозволяли себе вбивати.
Меня приняли первого, а второго или третьего я уже подписался. Ну, то есть ты не выдержишь все равно. Ну, то есть вначале, в принципе, они так и говорили. Ну, сутки, ну, двое. Ну, все равно, что ты подпишешь все.
Давали ли вы свои показания добровольно?
Да.
Не применяли ли к вам недозволенных методов дознания, следствия, физическое насилие, побои, угрозы?
Нет. 3 дня не вставал вообще. Серьезно. Меня на СИЗО, когда привезли уже, меня ж не этапом, а машиной обычной, ихней ментовской. Заехали мы в эти ворота, меня вывели, вышел этот Ну, обычно принимает врач и дежурный помощник. Сними майку, я снял. Врач посмотрел, говорит, я не подпишу, потому что с ним что-то случится, я буду отвечать. Он мне так и говорит, тебя здесь лечить никто не будет.
Подождите. Пытки. Сама статья Уголовного кодекса «Пытки». Да, то есть применение к человеку насилия физического, психического, с целью там получения от него какой-то информации, там, вот, как в нашем случае признание совершения преступления, которого они не совершали. Подождите, это нарушение всех законов, вплоть, начиная от Конституции Украины, даже, да подождите, самого закона милиции. Милиция – это правоохранительный орган, который защищает права человека и гражданина, защищает. То есть милиция и пытки – это понятия должны быть несовместимыми.
За даними Всесвітньої правозахисної організації «Міжнародна амністія» та за даними Харківського соціологічного інституту, ті опитування, які вони провели, за 2011 рік насильству в органах міліції було піддано більше мільйона українців. Це взагалі жахлива цифра. Тільки за рік мільйон українців постраждав від власної міліції. А також в 2011 році у нас є 250 смертей в місцях позбавлення волі, загадкових смертей, за якими відмовлено в порушенні кримінальної справи.
2008 рік. Дніпропетровськ. Послухати останнє слово найстрашнішого серійного вбивці в українській історії не прийшов майже ніхто. А Сергію Ткачу було що сказати.
Единственное, прошу коллеги судей в этом вопросе быть объективным. Не только ко мне, но и к лицам системе МВД, прокуратуры, которые были вольными участниками моей преступной деятельности на протяжении десятков лет.
25 років він просто грав з міліцією. В Павлограді у 80-ті роки він розмовляв з міліціонерами, коли на багажнику його синього велосипеда в мішку лежала вбита дівчинка.
Я на многие преступления возвращался.
Возвращались.
Да, был я слушателем, мы приглашали свидетелей, в смысле понятые, я отказывался и уходил. Проверял себя, работу милиции. Я взял с места преступления сережки, цепочка и перстень желтого металла и с желтым большим камнем перстень и обручальное кольцо. Я реализовал на рынке.
Что именно?
Цепочку, обручальное кольцо, сережки. Был задержан милицией из Чернигова, капитаном БХСС. На месте мы разобрались.
Коли він вбив вперше, то хотів здатися. Подзвонив в міліцію з таксофону. А там над його зізнанням просто посміялися. Через 23 роки міліціонери посміялися над зізнанням мами Колі Демчука, що у день злочину бачила вбивцю біля своєї хати.
Я їм казала, що кажу, я бачила, сидів там, кажу, кирпич і камінь. Він, кажу, на камні сидів. Та, хто там мене слухав?
Хто сидів на камні?
Оцей товкач.
Ткач? Ви його бачили?
Я його бачила. В чому навіть одітий був, все.
Описали?
Я їм сказала, він Потапов навіть мене і слухати не хотів.
Від Запоріжжя, де Макс живе у тітки, до Пологів 2 години машиною. Але він дуже не хоче туди повертатися, навіть ненадовго.
Тут, тут. Тут, тут. Это кладовая была, погреб, кладовая. Все разбили. Вот это была моя комната. Даже полы проломали. Да что тут делали такое, что даже <laughs> полы проломали. Здесь спальня была. Поснимали эти дверки. Кому они нужны были, непонятно. Тут то ли бомжи обитали, то ли что-то непонятное. Ну, вот это камни летели, походу, в окна бросали. Да кидали. Кидали. Да, ну отопление срезали, все. Люстру не добили, да?
Вот это я с тетей. Вот это что сейчас в Запорожье. Маленький.
Тепер вільні. Вони повинні бути безмежно вдячні державі. І навіть мають право на компенсацію. Проте Віталій Каїра і Микола Демчук 4 роки намагаються довести суду, що вони страждали. Але все марно. Бо немає папірців, які це страждання підтверджують, а на хабарі нема грошей. Час іде, все менше надії.
Во-первых, никто не признает себя виновным и по большому счету и не признает. То есть признать, ну, понимаете, признание совершения преступления – это прямой путь в тюрьму. То есть никто не будет об этом говорить, никто, то есть разговор, для них разговор строится с того, что пыток, во-первых, никаких не было. Мы, Генеральная прокуратура Украины, наша следственная группа, установила, собрала доказательства и направила уголовное дело в суд о том, что такое было, что пытки были применены.
Міліціонерів, які вибивали зізнання з Віталія Каїри, відпустили з залу суду. Вони відсиділи в СІЗО трошки більше року. Всім присудили умовні строки. Тих, хто катував інших хлопців, нещодавно арештували. Вочевидь, покарають тільки їх, тих, хто вже давно не працює в міліції, а коли працював, то виконував чийсь злочинний наказ.
Каїри отменить, а уголовное дело направить генеральному прокурору на новое расследование.
Самое главное – это быть человеком в первую очередь. А все остальное – это приходящее и уходящее. Чтоб тебя понимали, понимали просто люди. А в их случае я человеческого ничего вообще не вижу.
Стан економічний, в якому опинилася міліція, дійсно жахливий. І я можу сказати про те, що навіть коли я працював в міліції, внутрішній безпеці, ми виявляли такі факти, коли, скажімо так, в якихось сільських районах, районних центрах працівники міліції отримували зарплату, була негласна вказівка начальника районного відділу міліції здавати там по 100 гривень на бензин. І от працівники міліції отримали цю мізерну зарплатню, і вони повинні кожен здати в касу добровільно. Про це ніхто ніде не розписувався, але він повинен здати по 100 гривень на бензин. І це дійсно так, тому що машини не могли їздити.
Одеська юридична академія. Єдиний учбовий заклад в системі підготовки кадрів для міліції, де погодилися показати, як навчають студентів правильно допитувати підозрюваних.
Порядку. Тільки ти.
І ні в якому разі ті, які отримані з порушенням вимог кримінального процесуального закону, ну, маю на увазі тортур, психологічного тиску і інші порушення, які можуть застосовувати. І ми маємо про це інформацію, деякі підрозділи оперативні, деякі слідчі, які працюють на сьогоднішній день. Але з такими ми не дружимо, з такими нам не йти разом. А це зал за назвою Професорський зал. Тут професора, ректорат університету. Вони тут проводять свої зустрічі, обговорюють питання. Це наш банкетний зал. Ну, снимите вот это интересно, видите, какая она создает представителям флага такой.
Такі дерев'яні кораблі навіть набагато кращі на зоні робив Віталік. Через адміністрацію колонії їх замовляв невідомий колекціонер із Запоріжжя.
Вот это голландский корабличек. То есть как бы корма его, она очень красивая. Это же все резное, вот это все оно резалось. Тоже масштаб вот это один к одному. То есть и тритоны там, и что там только нету. Это надо, вот эта надпись, вот это какие буковки. Это даже один в один я их вылаживал. Вот это такую запчастинушку. Ну сколько ее? Ну вот это полчаса над ней мучайся. А их там надо около 80 штучек. То посчитать по времени уже вот почему и выходит, что кораблик. Это пушечка. Вот она в сборе почти. Вот это она вот такая вот. Да ну это жизнь моя была. Это, во-первых, то, что я не в зоне, ни с кем, ну, как бы не общаюсь. То есть я в корабле ударился, у меня нету ни друзей, ни, ну, как бы общения такого нет. Я вот это вот все, как скажем, негатив вот этот весь, он мимо меня так пролетает просто. Я, потому что я на море, я там где-то за штурвалом, все.
Свої безцінні кораблі Віталік віддавав адміністрацію колонії без жодної винагороди. Подальший шлях дерев'яних корабликів невідомий. Проте відомо, що ув'язнені з Вольнянська протягом кількох місяців за пайку хліба в спеку мостили дорогу біля Запорізької прокуратури.
Там, Юр! Курва. Да. Здорово. По почухе сигарет вам принес.
Спасибо, Макс. А ты что, заработал?
Опа!
Там он в середине сидит конвоир, тот, что смотрит за ними. Возле таблеточки то стоит ихний, так бы сказать, бригадир этой бригады. Это просто использование зэчьего труда бесплатного, все как положено. Они когда начинали работать, и жены к ним с сумками, с детьми приходили. Ну, такое зрелище, честно говоря. Наши деды с нашего дома говорят, это что, блядь, концлагерь, что ли?
Це все абсолютно переплетено. Корумпована міліція, корумповані державні чиновники. І це всіх влаштовує. Країна погрязла в корумпованому болоті. А вихід один – це очистити. Я вважаю, треба абсолютно звільнити всіх старих працівників міліції, набрати молодь, як це зробили грузини, набрати молодь, залишити в міліції тільки тих офіцерів, хто прослужив не більше одного року. Якщо вже людина прослужила 2 роки, у неї вже зламана психіка, у неї вже зламаний менталітет, вона вже, скажімо так, морально підірвана. Я вважаю, необхідно скоротити чисельність міліції. Якщо у нас зараз 320 тисяч, достатньо буде 100 тисяч міліції на всю Україну. Це буде повністю достатньо. За рахунок скорочених місць підвищити фінансування і зарплатню співробітника міліції. Держава повинна платити мінімум $1000 працівнику міліції. Тоді він буде дорожити своєю роботою, він буде робити чесно, і він не буде торгувати наркотиками, він не буде легалізовувати угнані автомобілі, він не буде очолювати якісь кишенькових злодіїв у метрополітені.